Найцікавіша частина – це робота з журналом відвідувань, відмічати ваших клієнтів в журналі і дивитися, як списуються з них гроші з абонементів і так далі. В журнал відвідувань ви можете попасти або ось тут через меню, або тут є такий календарик. А журнал відвідувань – це уроки, які ви плануєте проводити або вже провели. Я зараз покажу дуже простий сценарій. Це коли до вас клієнт приходить на перше пробне заняття. Що ви робите? Ви заходите в журнал відвідувань, обираєте потрібну вам дату. Ну, наприклад, ми заплануємо на наступний тиждень, на понеділок, на 11 ранку. Клікаєте на той час, на який ви домовились з клієнтом, ще раз перевіряєте дату і час уроку, обираєте викладача, який буде проводити цей урок, обираєте тип уроку, ми додали пробний, тому зараз обираємо цей. Ви можете вписати назву уроку, або ви можете вписати, як в соцмережах, через собачку або плюсик, ви можете просто вписати ім'я вашого клієнту і обрати його зі списку. Також, якщо ви хочете відмітити якусь групу, ви можете значок дієсу, і тоді ви зможете обрати всіх клієнтів, у кого є там якийсь тег. Але для індивідуального зазвичай через собачку просто обираєте клієнта, який туди прийде. Ну, тут далі тривалість, вона підтягнулася з типу уроку, можете обрати, в якій кімнаті буде проводитись цей урок. І додаєте це відвідування. Тут, бачите, відвідування додалось, воно таке напівпрозоре. Бачите, воно є тільки конкретно 22 серпня з цим клієнтом. А чому цей урок напівпрозорий? Тому що цей урок просто запланований і він ще не зафіксований, що він дійсно відбувся. Тому ваш викладач після того, як він проведе цей урок 22 серпня, або, можливо, коли у нього буде час, він має зайти в систему і зафіксувати цей факт. Він заходить знову в журнал, знаходить потрібну дату і час і натискає ось цю кнопочку «Урок відбувся».
Це, ну, з вашого клієнта, якби цей урок був платний, з нього б списались гроші. У нас пробний так налаштований, що він безкоштовний, тому у нього тут стоїть разова сплата 0. І у клієнта ви вже зможете побачити цю статистику, що ось він був у вас на пробному, у Teacher One, в кімнаті, і що він коштував йому 0 гривень. Це про пробні уроки. І журнал відвідувань, якщо ви повернетесь до нього, то ви побачите, що ось цей урок отримав такий вже повний колір, і тут така усміхнений смайлик, це означає, що все, всі тут були, і урок відбувся.